Всіх вітаємо в автоцентрі Suzuki, місто Одеса, шостий кілометр Овідіопольської дороги. І сьогодні у нас на огляді невеликий міський хетчбек Suzuki Swift.
No broke boys, no new friends. No broke boys, no new friends.
Автомобіль представлений в максимальній комплектації G L X у такому чудовому синьому кольорі. На сьогоднішній день автомобілі е, представлені в двох комплектаціях. Це комплектація G L плюс, е, а також комплектація G L X. Невелика різниця в ціні. Е, по стану на сьогоднішній день, це е, четверте листопада, е, вартість даного автомобіля в максимальній комплектації вісімсот дев'яносто одна тисяча гривень, вартість комплектації G L плюс вісімсот сорок. Е, Ми розкажемо, в чому різниця саме комплектації G L плюс і G L. Е, У комплектації G L X е, ми можемо побачити повністю світлодіодну оптику е, з денними ходовими вогнями, шістнадцять легкосплавні поліровані диски, е, безключовий доступ в автомобілі, е, дзеркала з автоматичним складанням та з показ-, з показчиками поворотів, тонування заднього скла по євростандарту. Е, В салоні автомобіля е, дев'ятидюймова мультимедійна система з камерою заднього огляду, е, а також задні парктроніки для комфортного паркування в місті, е, клімат-контроль, круїз-контроль, е, кнопки управління мультимедійною системою е, та гарнітури комфортної телефонії. Підігрів сидінь, електропривод, е, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, а також автоматичне складання.
No broke boys, no new friends. No broke boys, no new friends. No, that, no, that, no, that, no, that. No broke boys, no new friends. I'm that pusher, give me my tens. Ain't no lie, ain't no shade. Fuck on me, then you know he paid. Looks so good, makes no sense. Badass bitch with my badass friends. No broke boys. Ain't
Під капотом у нас все просто, як завжди для Suzuki лаконічно, технічно грамотно, е, бензиновий один і два двигун з системою м'якого гібриду, що забезпечує і класне прискорення, і водночас, е, економію пального. А по трансмісії, якщо ми беремо автомат, це безступеневий, е, варіатор C V T.
Е, Трошки хочеться сказати про габарити автомобіля, тобто це невеликий міський хетчбек, е, довжина три метра вісімдесят шість сантиметрів, е, кліренс одинадцять сантиметрів, е, але нижня частина автомобіля зроблена із такого структурного пластику, тобто якщо ви там під'їжджаєте близько до бордюра і навіть доторкаєтесь до нього, е, вона не фарбована і не залишиться при цьому ніяких слідів. От. А також хоч, е, хочеться відмітити те, що при невеликих розмірах автомобіля, що дозволяє вам легко паркуватись у місті, задній ряд сидінь просто вражає. Тобто два дорослих, е, дві дорослі людини, е, вільно сідають в цей автомобіль. Е, об'єм багажного відділення двісті шістдесят п'ять літрів. Е, також є запасне колесо, це докатка, от, е, яку ви у разі, е, необхідності можете завжди достати і встановити на автомобіль. І ізюмінкою цього автомобіля є те, що при відносно невеликій вартості машини, е, ви отримуєте повний комплекс електронних систем безпеки, які включають в себе автоматичне гальмування, попередження про зіткнення, адаптивний круїз-контроль з функцією Stop and Go, моніторинг, датчики моніторингу сліпих зон в дзеркалах, асистент виїзду з парковки, якщо, коли ви виїжджаєте з, е, між двох паралельно припаркованих автомобілів, контроль смуги руху і попередження зі, е, зі з'їзду смуги. І кілька слів, чим комплектація G L Plus відрізняється від комплектації G L X. На сьогоднішній день різниця у вартості п'ятдесят тисяч гривень. І різниця основна наступна. Е, В комплектації G L X буде, е, клімат-контроль, в комплектації G L Plus буде кондиціонер. Е, Автоматичні дзеркала з вбудованими показчиками поворотів і з електроприводом складання. Буде в комплектації G L X, не буде в комплектації G L Plus. Тут поліровані шістнадцять диски, в комплектації G L Plus будуть фарбовані. А з листопада місяця Suzuki Swift доступний у нас на тест-драйві. Також запрошуємо до нашого автоцентру на шостий кілометр Овідіопольської дороги подивитись, е, посидіти, протестувати, е, в різних умовах цей чудовий автомобіль, який стане справжнім другом для вашої сім'ї.